Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал, всім моїм підписникам, всім моїм гостям, які зайшли вперше на мій канал. Всім вам доброго дня! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене такий буде показ посуду. Я зараз знаходжусь у своєї доньки, і коли я в неї перебувала вже, я вам часто показувала посуд, який у них тут є, вінтажний який посуд, який є, дістався від мами, бабусі. І сьогодні також я хочу вам показати оцей прекрасний столовий сервіз. Деякі предмети я вже вам показувала з цього сервізу, так як ними, цими предметами користуються мої діти. А весь сервіз я вам обіцяла якось показати. І нарешті ось я його дістала. Іншими предметами вони не користуються. І взагалі він стояв в коробці, я його дістала, щоб самой розгледіти цю красу і також показати вам. І так, це столовий сервіз виробництва Чехословакія періоду Радянського Союзу. Дуже шикарний, дуже шикарний сервіз, красивий. Зараз ми його розглянемо більш детально. Зараз я хочу вам показати клеймо цього сервізу. Ось я на прикладі цієї тарілочки хочу відразу показати вам клеймо. Ось таке клеймо Чехословакія. Я не знаю, що це за завод. Так швиденько в інтернеті я нічого не знайшла, треба було більш детально, мабуть, там дивитися, але я якось завжди не маю часу. Ось таке клеймо. Ця мануфактура була створена в тисяча сімсот дев'яносто другому році, тому що тут стоїть рік створення. Бачимо таку корону, дві ялинки і написано, що це зроблено в Чехословакії. Також стоїть ось такий, не знаю, чи це номер, чи це рік, сімдесят вісім, і також якісь іще числа стоять. Може, цей сервіз і був виготовлений в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. І тоді він дітям моїм дістався від бабусі ще. Ось давайте розглянемо цю красу.
Дуже багато позолоти, дуже багато позолоти. Ми бачимо таке обрамлення такої, таким орнаментом, дуже така насичена деколь квіточок, все це золотом оздоблено. І також тут є люстрове покриття, ось тут ми бачимо, ось такою широкою смужкою проходить люстрове покриття. І в центрі тарілочки, не тільки тарілочки, а й кожного предмету ось така сюжетна деколь. Називають її Три грації. Дуже шикарний, багатий сервіз, навіть можна сказати, царський. І навіть камера не передає тієї краси, яка насправді рельєфний край хвилястий і дуже багате оздоблення золотом, так як я вже вам сказала. Які предмети входять в цей сервіз? В цей сервіз входить шикарна отака супниця, яку ми бачимо в центрі столу. Давайте я вам її трішки ближче покажу. Ось. Величенька така супниця, також з деколями, оздоблена золотом, ручки повністю золоті, кришка важка, а сам фарфор, ось тарілочки, вони легенькі. Так, далі. Цей сервіз складається іще, зараз я вам сразу скажу, із такої, такого салатника ось, така квадратна закруглена форма. Також іще один салатник такої круглої форми ми бачимо. Блюдо для риби ось такої продовгуватої форми. Також тут рельєфи дуже прекрасні, дуже шикарні.
Так, ой, вибачаю. Солоночка така, підставочка для спецій, ну, мабуть, для солі все-таки. Дуже гарна, з такою ручечкою ось, рельєфною золотою. І такі дві маленькі ємкості. Далі соусник. Соусник з блюдцем, з'єднане блюдце із соусником. Імпортні предмети, соусники майже завжди йшли ось такої форми. Також деколі, дуже гарний соусник такий. Блюдо, блюдо величеньке, десь в діаметрі, мабуть, тридцять десь так сантиметрів. Ось таке блюдо. На кожному предметі, звичайно, стоїть клеймо. Цим сервізом користувалися. Користувалися, але, я думаю, все-таки не часто, як в той період користувалися люди такими сервізами, тільки на великі свята. Так, далі. Шість таких глибоких тарілочок для перших страв. В гарному стані весь посуд, без, без потертостей, без щербиночок, без нічого. Стан ідеальний. Так, шість таких десертних тарілочок, мабуть, десь сімнадцять сантиметрів в діаметрі. Ось така краса. І такі, зараз я вам достану, покажу. І такі ось тарілочки, також шість штук. Це плоскі тарілочки великі. Ще раз вам покажу, як вони виблискують, яка це краса. І що там казати, посуд того періоду Чехословакії, Німеччини, звичайно, був високої якості. Фарфор був дуже високої якості. Багато виготовлялося і в Радянському Союзі дуже якісного посуду, особливо до сімдесятих років був якісний фарфор, якісна порцеляна. Ось такий гарний сервіз я вам сьогодні показала.
Я не пам'ятаю, я вам сказала, що це сервіз Мадонна. Такі сервізи зустрічалися в Радянському Союзі дуже рідко, дуже рідко. Зазвичай їх привозили із-за кордону наші військовослужбовці. Для нашого військового контингенту там вироблявся, вироблялися навіть, вироблявся навіть окремо посуд, як в Німеччині, так і в Чехословакії. І його завозили в Радянський Союз. Хочу сказати, що цей такий сервіз був великим дефіцитом, як казали в той час. Просто так цей сервіз купити в той період було неможливо. Тільки такий посуд продавався у комісійних магазинах в той час. І також він був дуже дорогий, ціни були дуже високі. Це посуд не мій, тому історію цього сервізу я вам розказати не можу, так як це не моя історія. Я вам його лише показую, щоб разом з вами ним помилуватися, помилуватися цією красою. Так, любі мої, на сьогодні все. Пишіть коментарі. Можливо, в когось такий самий сервіз є, пишіть мені. Кому сподобалось, також пишіть. Ставимо вподобайку, підписуємось на канал. І всього найкращого. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!